Жив як Федір Мацюків цю дорогу, як та нижня бабна дорога у ці в кінці на лівій стороні та хата.
Угу. Угу. Угу.
Там.
Як називався, не пам'ятаєте? Той жид?
Ічко.
Ісько?
Ічко.
Угу.
Ічко Срулишин.
Угу. Угу.
Це була Срулиха якась тут.
Угу.
Ічко Срулишин.
А вони мали якийсь свій магазин або корчму якусь щось тут тримали? Якийсь гендель мали?
Ти знаєш, щось я не пропам'ятаю, аби не мали щось там.
А що потім за німців їх вибили чи десь вони втекли?
Їх не повтікали, бо мали вивезти за німців, то розстрілювали.
Угу.
Це одно. Цю націю не любив ніхто.
Угу. То вони втекли, так?
Так. І десь вивезли їх. А те ще було ще, як желізний міст, там було дві хаті ще. Іван Гоменюк там жив, Місько Гоменюків там жив, що з нами раз до школи ходив.
Угу.
Це коли той, як переходиш штрихом через той міст, там на ким вуглі.
Угу.
Там.
Угу. А ще крім них хтось повтікав чи когось тут били жидів? Чи то тільки одна родина була?
А ні. Було тут одна, а там дві. Там було дві хаті коло моста.
Угу.
Там два їх було.
Угу, угу.
Потім за німців це їх вивезли, потім возили на розстріл, це їх возили.
Угу.
Не любили це.